Ситуація, яка склалася в Україні в кінці дві тисячі тринадцятого року і набрала розвитку подій і до наших днів, об'єднала людей, в першу чергу українців, не тільки тих, які живуть на батьківщині, а й тих, які живуть за її межами. Українці з усього світу підтримують Україну не тільки морально та молитвами, а й матеріально та гуманітарною допомогою. Так як і це зробила українська громада околиці Детройт, штату Мічиган. Протягом короткого часу вони встигли зібрати п'ять тисяч триста шістдесят п'ять доларів. За тиждень часу парафіяни та приходжани Української православної церкви зібрали понад сто п'ятдесят кілограм гуманітарної допомоги, половину з якої надіслали нам на козацьку варту, серед якої були два пристрої нічного бачення, спальні мішки, зимні шкарпетки, термобілизна, сухі пайки, медикаменти тощо. А ще приємно, що маленькі українці не забули про наших солдатів і приготували їм малюнки під час літнього табору за сприянням танцювального колективу «Коломийка». Ми висловлюємо своє щире дякую та земний уклін всім українцям, котрі про нас не забули. Всі речі ми отримали і звірили зі списком, котрий був підкріплений до кожної посилки. Все прийшло в гарному стані. Ми розподілили речі на різні батальйони і вже в понеділок, двадцять другого вересня, разом із нашими бійцями, котрі з відпустки повертаються на свої блокпости, відправили допомогу на схід. На сам кінець хотілося б відмітити, що допомогу також отримали тернопільська команда волонтерів «Автомайдан». Допомогу надіслали українські волонтери Андрій Зазуля та Марія Зеленько, котрі пообіцяли і надалі з нами співпрацювати, надсилати допомогу. Дякуємо ще раз всій українській громаді. Разом ми ближче до перемоги.
Особисто подяка пані Маші за надану допомогу, за, за те, що допомогла це організувати. Там, я кажу, не у нас, вона теж тепер вдома не знаходиться. Дякую.
Гарно дякую вам, наша американська громада. Надіємося, що на цьому наша співпраця не закінчується. І надіюся, що нам буде надалі допомагати. Низький вам просто уклін.